Знімаю сіянці хурми вірджинської. Як вони на сьогодні, що хочу сказати, прекрасно ростуть, дивіться, як розвиваються. Треба було трошки густіше садити, щоб не було таких великих вікон. На наступний рік буду це знати. Що ще хочу сказати, на днях обробляв ґрунтовим інсектицидом, тому що щось почало її їсти. На наступний рік вона тільки зійде, я зразу її буду обробляти. Як бачите, маємо такий результат. Звичайно, дуже шкода, я рахував приблизно 12 саджанців з'їло. Але на наступний рік буду трошки це все раніше робити. А так, я думаю, непоганий результат. В майбутньому буду дивитись, як краще це все робити. Бачите, ось так вона виглядає, прекрасно розвивається. Поливаю приблизно раз на тиждень. Тут, напевно, буду поливати частіше, тому що у нас взагалі така дуже сильна посуха. Буду поливати, напевно, зараз раз в 3 дні, десь так приблизно. Вона теж воду любить, гарно росте, коли поливаєш. Тому всім дякую за увагу.